Мої вітання усім, хто дивиться бабусині смаколики, ми з України. З минулого року у підвалі залишилась баночка ось таких помідор. Далі буде рецепт цих помідор. А зараз ми проведемо дегустацію. Смачного!
Дякую.
Вирішила провести дегустацію помідорок. Знайшла у підвалі баночку з минулого року.
Угу.
Так що, пан дегустатор,
Зараз спробуємо, ну вони в нас усі смачні. Ммм. Клас.
запечений батат, оселедець.
Не солоні, не солоні, ні- ну клас.
Смачного! Смачного!
Дякую.
Сьогодні хочу поділитися ще одним рецептом дуже смачних помідор консервованих. Для цього мені знадобляться помідори. Обов'язково я в цей рецепт додаю солодкий перець, цукор, сіль, перець горошком, листя хрону, кріп, листя вишні, смородини чорної, оцет дев'ятивідсотковий, гострий перчик, лавровий лист і часник. Для початку я у баночки поскладаю усі спеції і помідори з перцем. Кладу лавровий лист, перець горошком. Я не рахую так, вісім-десять штук. Перець гострий, у мене дуже гострий, тому я додаю невеличкий шматочок. І ще я додаю з зернятками. Часничок, кріп, листя хрону, листя вишні, листя смородини. Баночки у мене стерилізовані. Далі додаю перець. Як я вже сказала, в цей рецепт я обов'язково додаю солодкий перець. І далі вже помідори. Як завжди, я їх наколюю. Тепер я в кожну баночку, я ще до країв помідори не поклала. В кожну баночку я додаю в літрову банку одна столова ложка солі, без гірки. Так як у мене тут баночка не літрова, а вісімсот грам менше, і одна баночка півлітрова, то кладу пів столової ложки. Дві столові ложки з гіркою цукру.
В залежності від об'єму банки можна множити або ділити пропорції. І по дві столові ложки оцту дев'ятивідсоткового. Півлітрову баночку одну столову ложку. І тут покладу півтори. Тепер там, де є вільне місце, докладаю помідори. Заливаю баночки окропом. Заливаю чистим окропом, бо цукор, сіль і оцет вже у нас у банках. Баночки прикриваю кришечками. І тепер після закипання я літрові баночки буду стерилізувати дванадцять хвилин, а півлітрову вісім хвилин. Півлітрова баночка вже постерилізувалась. Я її зараз закручу. Ось так виглядають. Зараз я їх переверну і укутаю. Ось такі. І тепер ці баночки закручу. Ось такі. Баночки я закрутила, перевернула, укутала. І так я буду їх тримати десь добу до повного охолодження.